Шлях досконалості. Розділ двадцять восьмий. Пояснюється суть молитви зібраності і подано деякі засоби, котрі допомагають опанувати цю молитву. Тепер роздумайте над наступними словами нашого вчителя. Що на небі? Гадаєте, що це мало знати, що таке небо, де маєте шукати свого святого Отця? Запевняю вас, що для легкодумних голів вельми важливо не тільки вірити в цю правду, але й глибоко над нею замислюватися. Бо то одна з тих правд, які найміцніше скріпляють докупи думки і допомагають душі сягнути зібраності. Знаєте, що Бог всюди. Зрозуміло, що де цар, там і його двір. Відтак, де Бог, там і небо. Отож без жодних вагань можете вірити, що де Господь, там і вся його слава. Святий Августин каже, що шукав Бога повсюди, аж доки не знайшов у собі. Як вважаєте, незібрана душа малу здобуде користь, якщо осягне цю правду і збагне, що для того, аби розмовляти з предвічним Отцем і втішатися ним, не треба ні підніматися до неба, ні голосно кричати. Хай як тихо ми говоримо, він завжди поруч і добре чує кожне наше слово. Не потрібно й крил, щоб шукати його, ширяючи у піднебессі. Усе, що нам треба, це усамітнитися і споглядати Бога у собі, і не відвертатися від такого любого гостя, а з щонайглибшим смиренням говорити до нього, як до Отця, як Отцеві розповідати про свої страждання, як в Отця просити в нього розради, тішитися з ним, як з Отцем, відчуваючи й усвідомлюючи, що недостойні зватися його доньками. Відкиньте ту боязнь, що її дехто відчуває у присутності Господа, хибно вважаючи смиренням. Хіба ж то вияв смирення відмовлятися від ласки, яку нам дарує цар? Оце так смирення. Справжнє смирення виявите, приймаючи цю ласку, усвідомлюючи, наскільки вона перевищує ваші заслуги, і щиро їй радіючи.
Ще б пак, цар і владар неба й землі вступає до моєї оселі, щоб обдарувати мене ласкою і втішитися разом зі мною. А я через смирення не озиваюся до нього й словом, уникаю його товариства та ласки і залишаю самого. І коли він сам у своїй доброті бажає, щоб я у нього щось попросила, я у своєму смиренні волію зоставатися убогою. Тож кінець кінцем він іде геть, бо бачить, що мені годі подолати свою боязливість і зібратися з думками. До таких виявів смирення, доньки, ніколи не вдавайтеся, розмовляйте з ним, як із отцем, то як із братом, то як із Господом, раз у той спосіб, раз в інший. Він сам навчить вас, як діяти і що казати, аби зробити йому приємність. Не будьте бездарними та легкодухими. Ви невісти Господні, і це скріплено Його словом. Отож на те слово й покликайтесь смиренно, проте водночас і сміливо, а жених ваш відповідно до вас ставитиметься. Подумайте, як корисно для вас осягнути цю правду. Господь у вас всередині, і ми теж маємо там разом з ним перебувати. Зазначений спосіб молитви, хоч і усної, набагато швидше за інші способи, приводить розум до зосередженості і приносить із собою чимало користі. Називається він молитвою зібраності, бо допомагає душі зібрати докупи всі свої властивості і заглибитися в себе разом зі своїм Богом. Божественний учитель починає її навчати і привчати до молитви супокою швидше, ніж будь-який інший спосіб, оскільки завдяки такому зосередженню душа на самоті із собою може роздумувати над страстями Господніми, уявляти собі сина, який перебуває біля неї, та підносити його Отцеві, а також, не завдаючи клопоту розумові, шукати його на Голготі, в Гетсиманському саду чи біля ганебного стовпа. Той, хто зуміє у такий ото спосіб замкнутися у цьому малому небі нашої душі, де перебуває Творець неба і землі, та призвичається не зважати на те, до чого спонукають зовнішні чуття, нехай вірить, що йде правильною дорогою і небавом неодмінно нап'ється з джерела, до якого швидким кроком наближається.
Він скидається на мандрівця, який пливе кораблем. Попутній вітер напинає вітрило, і мандрівець сягне своєї мети подорожі набагато швидше, ніж ті, що плуганяться суходолом. Це шлях небесний. Так його називаю, бо душа в той час перебуває у палатах нашого царя, а не на землі, і менш піддатлива всіляким знадам. Отож душі, здатні на таку зібраність, уже, як то кажуть, вийшли у море. Хоч вони, можливо, не віддаляються від землі настільки, щоб остаточно втратити її з очей. А проте роблять усе, щоб у цей час звільнитися від неї, зосереджуючись у собі. Якщо ви сягнули достатньої зібраності, то легко це відчуєте, бо вона справляє на душу особливий вплив, який мені годі описати. Втім, хто пізнав це на власному досвіді, то зрозуміє, що саме я маю на увазі. Душа тоді здіймається до гори так легко, як той, хто встає з-за шахівниці, здобувши перемогу. Вона вже бачить, чого варті речі цього світу. Здіймається, ніби лицар, що повертається до свого укріпленого замку, де буде в безпеці від усіх ворогів. Чуття повертаються від зовнішніх речей і проймаються до них такою погордою, що людина мимоволі і цілком неусвідомлено заплющує очі, аби їх не бачити, і дати зорові можливість зосередитися на речах внутрішніх, чуттям неприступних. Тож у того, хто торує цей шлях, у часі молитви очі найчастіше заплющені. Це звичка вельми гідна хвали з багатьох причин. Спочатку справді потрібен певний примус, щоби спонукати душу не дивитися на земні речі. Та тільки спочатку. Згодом вже потрібно навпаки змушувати себе розплющити очі після молитви. У такий ото спосіб душа наче міцнішає та укріплюється за рахунок тіла, на якийсь час залишаючи його саме на себе, не дбаючи про нього, так набуває нової сили для боротьби з ним. Спершу ця перевага буде не дуже помітною, бо внутрішня зібраність має різні ступені. Відтак спочатку вона не вельми глибока, та й душа ще до неї не призвичаїлася. Чималі труднощі створює і тіло, домагаючись своїх прав і не усвідомлюючи, що своїм спротивом розуму і волі саме собі шкодить.
Та якщо будемо старанно вправлятися у зібраності, звикаючи до неї, то вже через кілька днів ясно побачимо користь, яку вона приносить. Щойно розпочинатимемо молитву, а думки вже збігатимуться до голови, наче бджоли до вулика. І відбуватиметься це вже без жодних зусиль з нашого боку. Бо Господь, побачивши, що справді стараємося, неодмінно наділить душу і її волю владою над чуттями. Варто буде душі подати знак, що настала хвилина зібраності, як чуття зараз же збиратимуться докупи. Хоч трохи перегодя, вони знов розбредуться навколо. Уже те, що раз підкорилися, велика річ, бо виходитимуть уже бранцями та підлеглими і не завдаватимуть такої шкоди. Квапливо з'являтимуться на кожен поклик душі, аж доки після багатьох таких з'яв Господь не зволить упокорити її остаточно. Тоді разом із душею увійдуть у стан досконалого споглядання. Постарайтеся добре зрозуміти сказане вище. Хоч усе це видається темним і химерним. Та кожен, хто постановить обернути ці слова на чин, обов'язково їх зрозуміє. Тож той, хто навчиться сягати зібраності, нагадує мандрівця на кораблі з вітрилом, яке напинає ходовий вітер. А позаяк нам варто подбати, щоб наші мандри тривали якомога менше часу. Поговоримо трохи про те, як найшвидше призвичаїтися до такого доброго способу мандрування. Душі, які його опанують, звільняться від багатьох нагод вчинити гріх. Їх скоріше охоплює полум'я Божої любові. Достатньо найлегшого повіву, викликаного розумом, оскільки перебувають біля самого вогню, то можуть самі запалати від будь-якої іскри. Не маючи більше зовнішніх перешкод, душа зостається наодинці з Богом і відтак готова до того, що її може охопити полум'я Його любові. Я хотіла б, аби ви добре зрозуміли цей спосіб молитви, що, як я уже казала, називається молитвою зібраності. Уявімо собі, що в нашій душі стоїть розкішний палац, збудований із золота та коштовного каміння. Словом, оселя гідна такого великого пана, як наш Господь. Ще уявіть, що багатство цього палацу залежить певною мірою і від вас. Достоту так і є, бо немає палацу прекраснішого за душу чисту й сяючу чеснотами.
Що більші чесноти, то ясніше сяйво. Уявіть також, що в палаці мешкає той великий цар, який у безмежній своїй доброті зволив стати вашим отцем. Сидить на безцінному троні у вашому серці. Спершу вам, можливо, здаватиметься, що це не надто доречно з мого боку використовувати такий простий образ, щоб пояснити такі великі речі. Проте, як на мене, саме цей образ може бути вельми корисний, особливо для нас, жінок, які не відзначаються вченістю. Тому й потребуємо таких порівнянь, аби добре усвідомити, що в нас усередині криється щось незрівнянно цінніше за те, що бачимо назовні. Не думайте, що там якась пустка. Дай Боже, щоб тільки жінкам було властиво отак геть забувати про властиве людині внутрішнє багатство і красу. Якби ми пам'ятали, якого гостя маємо всередині, то часто над цим замислювалися, то, либонь, не віддавалися б так легко на поталу марноті та незначущим речам цього світу, бо ясно бачили б, які вони низькі та мізерні порівняно з тим, що посідаємо у собі. Не дивно, коли якась звірина, побачивши попереду жертву, що тішить її око, відразу на неї кидається і втамовує голод. Але ж прецінь, має бути якась різниця між створіннями нерозумними і нами. Можливо, будете з мене сміятися і скажете, що пояснюю речі й так усім зрозумілі. Матимете, звісно, слушність. А проте був час, коли я не надто це розуміла. Знала, що маю душу, але й гадки не мала, чого вона варта і хто в ній перебуває, бо марнота світу заслоняла мені очі. Якби тоді знала так, як знаю тепер, що в тому невеликому палаці моєї душі оселився такий великий цар, то так часто не залишала б його на самоті, а хоч іноді залишалася б із ним, а особливо дбала б про те, щоб у його палаці панувала чистота. Яке ж то чудо, що той, чию велич не вмістить і тисяча світів, оселяється у такому маленькому прихистку, як наша душа. Так він побажав колись оселитися в лоні своєї Пресвятої Матері. Утім, оскільки він Господь, то вільний чинити, як собі хоче, а оскільки любить нас, то й підлаштовується під наші мірки.
Щоб душа, яка допіру розпочинає торувати шлях внутрішнього життя, не настрашилася, уздрівши в собі такій мізерній щось настільки велике, Господь не виявляє себе, аж доки поступово не розширить її і не дасть сили осягнути ті скарби, які Він у ній розмістить. Тому й кажу, що він вільний, бо може на свій розсуд зробити палац, в якому зволив оселитися, набагато простішим. Уся суть у тому, що ми маємо рішуче й безроздільно віддати йому себе і свою душу, аби порядкував у ній так, нібито його власність. Не відмовляймо ж Господові, позаяк і справді цілковито йому належимо. Навіть на землі гості в домі рано чи пізно починають завдавати прикрощів, якщо не можемо попросити їх піти геть. Господь не хоче примушувати нашу волю, відтак бере те, що йому даємо. Проте не віддасть себе нам повністю доти, доки ми повністю не віддамося йому. Це річ певна і, власне, тому, що вона вельми важлива, я так часто вам про неї говорю. Господь ніколи не діє в душі краще, ніж тоді, коли володіє нею повністю і не має перешкод. Та хіба міг би він, такий прихильний до ладу і порядку, чинити інакше? Якщо у палаці буде роїтися простолюд і громадитися всілякий мотлох, то чи знайдеться там місце для Господа з його двором? Якби хоч на хвилю зостався посеред такого безладу, то й це була б велика ласка. Чи ви, доньки, гадаєте, що він приходить сам? Хіба не бачите, син його каже, що на небі? Звісно ж, придворні ніколи такого могутнього царя не залишають. Вони завжди біля нього і часто заступаються перед ним за нас, повняться бо великою любов'ю. Не думайте, що на небі все діється так, як на землі. Якщо тут, приміром, якийсь вельможа або прелат вчинить комусь ласку з огляду на певні власні міркування чи просто через прихильність, то інші відразу починають заздрити тому бідолазі і ненавидіти його, хоч би й нікому не зробив нічого злого.